Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Я думаю, ви всі бачили, що Зеленський представив план з десяти пунктів, план стійкості, і я просто нагадаю, що там: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека в Україні, громада, людський капітал, культурний суверенітет і політика героїв. Але я вважаю за необхідне представити свій план, бо план Зеленського мене не влаштовує. Перед тим лише нагадаю, що нам потрібні ваші підписки, коментарі, вподобайки, ну і ставайте нашими спонсорами сто гривень на місяць. Пункт перший. Боротьба з корупцією. Ненормально, коли квартири працівників МСЕК і Т Ц К просто завалені мільйонами доларів, а ми з вами збираємо на дрони і на лікування українських військових. Ненормально, коли з ветерана, який не може рухатись, вимагають гроші за інвалідність, це при тому, що у нас десятки прокурорів-інвалідів. Ненормальні яйця по сімнадцять гривень, літні куртки втридорога з Туреччини, а ті, хто мав до цього цієї оборудки якийсь стосунок, зараз купили квартири в Дубаї. Ну і взагалі ненормально, коли регулярно за кордон тікають корупціонери. Ми всі знаємо, корупція вбиває. Другий пункт – гроші. Країна має працювати на війну. Держава не має розраховувати на наші з вами донати. Це бонус. Треба зменшити витрати на Офіс президента, уряд, Верховну Раду, перестати будувати клумби і тротуари. Час підняти податки для багатих і перестати заважати працювати бідним. Дорогі квартири, машини, яхти, закордонна нерухомість має оподатковуватись. Все, що не для фронту, захисту ветеранів або ще щось, не має фінансуватись, окрім зарплат бюджетників і пенсій, але їх і так фінансуємо не ми, а українські партнери. Третій пункт – фронт. Оновлення системи управління військами, про що давно пишуть військові, наприклад, Редіс та інші, покарання м'ясним командирам та підвищення молодих і професіональних, зміна підходів до мобілізації від бусифікації до рекрутингу, підвищення зарплат військовим, залучення до оборони тих, хто в тилу і обмежено придатних там, де вони можуть бути корисними, через цивільні контракти. Пункт четвертий – це законність. Влада має перестати плювати на Конституцію і закони України. Президент має повернутися в правове поле, звільнити так званих ефективних менеджерів і створити уряд професіоналів. П'ятий пункт – зброя. Зняти штучне обмеження, в тому числі і законодавчі, для приватного виробництва зброї, прибрати корупцію з закупівель та виробництва, посилити співпрацю з нашими партнерами, просити більше технологій, ніж зброї. Пункт шість. Енергетика. Стимулювати розвиток малої енергетики, дати можливість легко підключати сонячні панелі, вітряки і так далі в загальну мережу, стимулювати громади займатися енергоефективністю та малою і середньою енергетикою для власних потреб, Не витрачати гроші на неефективні проекти, ну, наприклад, там, добудову нових е, блоків для АЕС, зараз вони нам не потрібні, добудуємо їх після перемоги. Сьомий пункт – культурний суверенітет. Закрити марафон, профінансувати суспільного мовника в достатніх об'ємах, не заважати розвитку україномовних каналів на Ютубі, подкастів та іншого контента, стимулювати створення іншомовного контента про Україну і історію та українців іншими мовами, наприклад, фінансувати переклад з української та давати гроші на просування. Восьмий пункт – людський капітал. Прибрати податковий тиск на малих підприємців. Вони і так забезпечують себе і свої сім'ї, не вимагаючи гроші з бюджету. Переглянути освітні програми для шкіл і вишів, щоб українська освіта припинила навчати тому, що було потрібно тридцять років тому. Переглянути і ввести нові освітні спеціальності для майбутнього, ну, наприклад, фінансову грамотність чи інформаційну безпеку. Дев'ятий пункт – стратегічне мислення. Розглядати навіть найгірші варіанти розвитку подій і готуватись до них, як до реальних, а не до виборів. Перестати доганяти обставини і почати готуватися до них, зрозуміти і спланувати, і йти до нової України. Десятий пункт – чесність влади. Перестати поводитись з суспільством так, наче ми малі діти. Ми давно вже дорослі і розуміємо, що в житті бувають проблеми, навіть великі проблеми. Перестати приховувати реальний стан речей, почати чути громадян і чесно нам відповідати, припинити практику хамства та брехні зі сторони влади. І тоді ми разом через складності прийдемо до перемоги. Якщо ви згодні з цими пунктами, будь ласка, напишіть про це коментар, або якщо не згодні, так само підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, розповсюджуйте це відео, і тоді ми матимемо шанс достукатися до влади. Тільки разом ми зможемо перемогти.